Остаточне ні поліетилену. З початку місяця в Україні заборонили використання пластикових пакетів у магазинах та на ринках. Яку альтернативу використовують івано-франківці, далі у сюжеті.
Ще у червні дві тисячі двадцять першого президент нашої країни Володимир Зеленський підписав закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Відтак ця норма уже в дві тисячі двадцять третьому остаточно заборонила розповсюдження пластикових пакетів в установах роздрібної торгівлі, громадського харчування та надання послуг. Замість шкідливого поліетилену бізнес взявся за реалізацію альтернативних варіантів пакування.
Пакети маєчки ми взагалі не торгуємо і не даємо. А такі пакети в нас є еко. Ми завжди їх маємо після того прийняття закону. Переважно ми беремо такий фасований товар, то це не дається, вони взагалі в пакетики не даються. А в пакетики можемо давати, ну що, риба переважно таке, що воно тече.
При цьому під заборону потрапляють використання тонких та надтонких пластикових пакетів товщиною до п'ятдесяти мікрометрів. Тому продукти, які не мають надмірної вологи, у цьому магазині запаковують у папір.
Ковбаска у нас дається в паперові пакетики. Круасани, там хліб, там більша ємкість паперових пакетиків.
Більшість покупців зі спостережень продавців наголошують на тому, що хочуть саме екологічного пакування. Дехто самостійно обирає, у чому нести придбані продукти.
Взагалі-то ношу з собою. І було би дуже добре і корисно паперові, щоб були в кожному магазині просто паперові пакети. І у них наперед складати людям, ну, те, що вони купили. Це, на мою думку, було б саме найкраще.
Знаю про заборону і тому ношу з собою.
Ще не ношу з собою пакетики, але пакетики зручніші, так, паперові. Напевно, треба забороняти, бо досить-досить тих тепер тих пакетиків. Так що за паперові.
Тим, хто реалізовуватиме пакети, загрожуватимуть штрафи. За перше порушення в казну доведеться віддати від восьми з половиною тисяч гривень до сімнадцяти. Якщо ж випадок повториться, то сума стане значнішою – від сімнадцяти до тридцяти чотирьох. Зокрема, адміністративну відповідальність нестимуть і ті, хто розповсюджуватиме їх безкоштовно.